Матеріали справи.
Воспитані.
Він матюкає мене на всю вулицю.
О, Господи, Господи, та що ви говорите?
Це адвокат, це адвокат.
Що ви говорите?
Я в присутності був їхнього керівника Лаврінюку. Він мені дзвоне туди, в Київ, і каже, я оскорбив його начальницю.
Анатолій Петрович.
Жінку сепаратиста, наших людей вбивають.
Значить,
Чого його не вбили в- в АТО? А тут він сидить. Гроші дере. З Вілігурою діле.
так, Анатолій Петрович, все зрозумів.
Я требую захисту мені. Мхітарян, я вимагаю захисту.
Вам тр- Так, хорошо, ви хочете адвоката, да?
До першого, до першого слова не цього. Я вимагаю незалежного.
Давайте ми призначимо адвоката вам.
Якого?
А якого ви забажаєте?
А чого ви мені не призначили раніше, я вас просив? А чого ви мені не.
Так я ж вам говорив, прийдіть в суд.
А чого ви мені повістки не вислали ні разу? А чого ви моїм захисникам? А чого оцей ні разу мені не сказав, що в мене суд буде?
Так.
Що ви усміхаєтесь?
У вас що? Відмова, ви хочете від захисника відмовляєте?
Від кого? Да. Я не відмовляю, я його не визнаю.
Так, дальше адвокат. Ви.
Адвокат, залиш, залиш місце, якщо в тебе совість є.
Тише, тише, адвокат, ви згодні?
Я згоден, раз я ж не могу ему возразить.
Так.
Все, залиш, уйшов, я що тебе більше не бачив в тому житті.
Нав'язати, да? Товариш прокурор, нема заперечень, щоб замінити адвоката?
Немає що.
Нема.
Якого замінити?
Удаляється на наші. А який вам адвокат? У вас є свій адвокат?
Нема, в мене грошей нема.
Ви згодні?
Благодаря вам, шановний.
Ви згодні, щоб ви, щоб вам назначили адвоката безоплатно?
Я вимагаю мені безоплатно, який спочатку мені роз- Що я далі роблю?
Все, удаляється на наші. Дякую.
Що я далі роблю?
Все, суд удаляється на наші кімнату.
А я.